А нагадайте, що ми друкуємо?
Самолёт.
Літачка, да? А великий розміром буде літак?
Ну, не сильно.
Ну, чуть-чуть більше, ніж робот.
Я не бачу, щоб там щось.
Щось я теж не бачу.
Ну, то ж.
Ні, взагалі нічого немає.
Не, а нічого.
А часом воно пошло, нічого так.
А тобі що таке?
Ну кажись, все.
Ну, чуть-чуть шутку.
Та не надо.
Тако.
Тобто на початку філамент просто не достав до екструдера. Екструдер — це місце, яке його нагріває.
Що воно не то?
Ну, представив.
Ага. Ну, нічого немає. Що то він не цього? Пошло.
А чого воно саме не тягне?
Ні, воно буде саме.
Треба дивитися.
Щось поначалу воно не хоче. Щось воно так
Ця пішла?
Але принтер не може друкувати поверхні, які висять у воздусі.
Угу.
Йому треба пластмасу ложити на щось. Він не може її, якщо він її буде у воздусі отут кидати, вона просто буде падати куди-небудь і модель не вийде.
Не туди оця поставка йде.
Із-за того у цій програмі Cura виставляється, називаються підтримки, поддержки. Поддержки це будуть отакі от, типа, стовпчики,
Не йде.
Воно сразу йде стопчик робити.
Ну, чого нічого не печатає.
Ой, вже не печатає.
на які ці крила потім будуть лягати.
Що-то не то. Тихо, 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 не дергай.
Не йде. Немає ще.
Нема філамента.
Та буде там той філамент.
М-м.
Не, вообще нічого нема.
Не.
Щось воно не хоче.
Десь зажато щось.
О, вже зараз є.
Вже появився.
Походу, постійно так от держать треба.
Тільки чуть-чуть появився.
Ні, вона зараз розогріється, вийде в норму. Це може бути, що з прошлої печаті там осталися залишки пластмаси.
Оці.
А ви ще не так А ви його, походу, не так поставили.
Таке враження, що воно там заливає.
Як не так?
А ось дивіться, через то може так не
Ну, Воно зараз не печатає сплошну, вона печатає поддержку, тому що корпус самого самоліта ще, скоріш за все, не почав.
Так, походу, ще воно не почнеться. Це іменно ще саму платформу робить.
Воно робить платформу і оці от стовпчики.
Стовпчики буде робити спочатку.
Уже все. Луки.
Луки.
Його в другому форматі треба записати, напевно.
Від таблиці. Було в таблиці. З надписью. Тепер її перенесли в куру. Тепер у курі її треба сохранити для.
Ну, може ще типу, сделать.
Можна все, що хочеш.
Ну, буде, якщо типу, делать маленькі сосочки, дитячі тачки, шуби.
Кого? Фоми?
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам. Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа.
Вниз, напевно.
З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес. Лайки, рейтинг, паблік та івенти.
Так, і що у нас? Це ми вже вибрали, так? Да?
Лиш навчання спричиняє стрес.
На хрест
Школа, відповіді, запитання, школа.
вставляєте флешку, вибирайте.
Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа.
Що тепер наставляємо?
З тобою серце моє.
Що тепер нажимаємо?
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую За все, школа, школа, з тобою серце моє.
А де Щось воно не йде нікуди. Так, ще нижче. А де луки? А де луки?
Вже може досить вчитись. Буде час повеселитись, та ти і я ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм, щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта.
Школа, відповіді запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа.